Хочеш більше грошей, ніж маєш зараз, тому що не вистачає навіть на мівіну? Ти закінчений невдаха, який зациклений на спогадах і дитячих травмах? Твої батьки суїсайднулись і залишили на тебе маленьку шизофренічну сестру? Тоді тобі до нас! Піцерія ведмедика Фредді готова надати тобі роботу. Спокійна робота охоронцем, без контакту з людьми, в прекрасному, яскравому, веселому місці, де охоронці змінюються щотижня, тому що вмирають нахрін. Але ти невдаха, якого поперли звідусіль, і тобі не вистачає грошей навіть на метро. І, звісно, ти не звертатимеш на це увагу, тому що твоє завдання – вберегти свою сестричку від кращого, заможного життя. Сука, як це мило. Друзі, усім привіт! Ви на каналі КІНОстрічка, мене звати Тимур Улещенко, і сьогодні у нас жорсткий огляд. І почнемо ми з найбільш ностальгійно страшної хвилі хайпу «П'ять ночей у Фредді». Як тільки в інтернеті з'явилась інформація, що вийде фільм ФНАФ, у світі просто вибухнули серця маленьких дітей всередині великих людей, як би це дивно не звучало. І настільки сильно вибухнули, що деякі з них навіть почали пиздити собі додому фотозони з кінотеатрів. Як би це смішно не було, але ми засуджуємо такі дії. Хоча я теж би хотів собі фотозону з ФНАФ. Ставте лайк, якщо хочете собі теж фотозону з «П'ять ночей у Фредді». Яка чомусь, як в принципі і усі постери «П'ять ночей у Фредді», схожа на постери богемної рапсодії. То може «П'ять ночей» не просто у Фредді, а у Фредді Мерк'юрі. А вибух був настільки сильним, тому що в першу чергу розблокувались ностальгійні спогади про ту неймовірно страшну гру, в яку ми всі грали, коли були дітьми. І гра ж була не просто до інсульта жопи страшною, вона змушувала маленьких дітей вмикати мізки. Проте, що ж ми отримали, прийшовши в кінотеатри? Чи стала ще більш моторошною історія про душі дітей, запхані в аніматроніків? Чи налякали нас відомі з дитинства Фредді, Чіка, Бонні і Фоксі?
Чи билось наше серце так само швидко, як в дитинстві?
Ну, ні.
Нічого подібного. Для мене, моїх друзів, да й в принципі всього залу фільм видався більше комедією з невеличкими елементами детективу. Люди реально більше сміялись, ніж лякались. А найстрашнішим аніматроніком було визнано не Фредді, не Бонні, не Чіку і навіть не того клятого Фоксі, а ось цього сраного малого з кулькою, який реально налякав весь зал і змусив мурахи бігати по тілу. Фільм відійшов від канону, і колись страшна хорор-гра перетворилась на сімейне кіно з ностальгійними персонажами, одноманітним сюжетом і не надто переконливою акторською грою. З моменту, коли головні персонажі реально весело грались з аніматроніками, дитяча версія мене всередині десь просто випала і не розуміла, що коїться зараз, що я зараз бачу. Приємно було знову побачити на екрані Меттью Лілларда, головного антагоніста та того самого Шегі зі Скубіду дві тисячі другого року. Проте теж його персонаж не сприймається серйозно, а більше вбачається інверсією Джона Віка з якогось паралельного всесвіту, де теж Шегі спочатку поїбав собаку, і все життя покотилося в бік Троєщини. Проте, що ж ми все про погане та про погане. Хороше в цьому фільмі теж є. Дуже приємний візуал. Знято все реально симпатично, красиво. Великий плюс додає того, що всі декорації вибудовані реально і всі аніматроніки створені руками. Це не графіка. Ну, в дев'яносто п'ять відсотків так точно. Окремий низький уклін саунд-дизайну, музиці і саундтрекам в цьому фільмі, починаючи від пісні Newton Brothers і закінчуючи просто неймовірною піснею з дитинства, яка грає у фінальних титрах гурту Living Tombstone Five Nights at Freddy's. Просто під цю пісню, коли вона почала грати на фінальних титрах, люди виходили з зали підтанцьовуючи. Ну хіба це не круто? Ще неймовірний лайк творцям фільму за те, що вони запросили і дали ролі двом летсплейщикам, які колись починали популяризувати ФНАФ ще коли ми були дітьми.
А я від себе додам, що дуже вдало, що автори залучили Джоша Хатчерсона до знімань, тому що дуже скоро у кінотеатрах виходить приквел «Голодних ігор», а тобто балада про співочих пташок та змій. Тому що Джош Хатчерсон – це краш, який може виступати як гарна рекламна кампанія, незважаючи на те, що у приквелі його не буде. Проте всі ж будуть передивлятися «Голодні ігри» перед виходом приквелу, тому зустрінемось у огляді. Па-па!
Якщо вас теж більше, ніж Джош Хатчерсон, збуджує Елізабет Леіл, ставте лайк. А якщо більше, ніж Елізабет Леіл, вас збуджує Піпер Рубіо, яка грала маленьку дівчинку, то тікайте, я вас побачив, я вас схопив, тікай з села, тобі пи***. А ще чарівний момент, коли у кожному залі майже по всьому світу люди починають завивати неймовірну мелодію. А, поплескайте, будь ласка, тридцятирічній людині, яка тільки що нагавкала в мікрофон. <laughs> Що ти почервонів, га? Соромно, да? Усвідомив, що зробив? Отже, що ми маємо у підсумку? Фільм, на який сто відсотків треба сходити, особливо якщо ви грали в гру. Якщо ви не грали, сходіть, посмійтесь, продивіться цю неймовірну атмосферу і, можливо, отримайте навіть бажання трішки пограти потім і по-справжньому обісратись. Хоча особисто мої очікування фільм не виправдав. Шкода. Отож, фінальна оцінка за десятибальною шкалою ми ставимо шість з десяти бобін. О, курва, it's Freddy Fazbear!
O, kurwa, чи то jest Freddy Fazbear?
Одна з причин, чому ми забрали так багато балів, це те, що творці фільму забули вставити пісню, яка неймовірно просто підходить під сюжет цього фільму. Це пісня Степана Гіги «Цей сон».
Цей сон, цей сон, мені щоночі сниться.
Пояснюю для тих, хто не бачив. Головному персонажу протягом усього його життя, починаючи з дитинства, щоночі сниться один і той самий сон, як викрадають його молодшого брата, на чому і закручується увесь сюжет.
Ось така в нас хуйня, малята. Добраніч.
Тому, в принципі, якби грала пісня «Цей сон, цей сон, мені щоночі сниться», вона була б неймовірно в тему. Отакі вийшли мої емоції після перегляду «П'ять ночей у Фредді», але я все одно, друзі, раджу вам сходити на цю стрічку в кіно, тому що навіть сьогодні, після запису відео, я з Лєрою і Жорою буду передивлятись цей фільм, тому що свою головну місію він виконав. Він подарував нам емоції і дав насолодитися ностальгією. В будь-якому разі ми чекаємо на ваші реакції, а також разом з ними лайки, коментарі і підписки. З вами були Тимур Улещенко, Жора, Лєра, канал КІНОстрічка і Жорсткий огляд. Дякую, що були з нами, і будьте уважними, якщо дивитесь у камери відеоспостереження.